Будь ласка, оплесками зустрічайте Ганну, а щасливі вас бачити. Вітаємо. А оскільки, як ми бачимо, немає вступного ролика, я так думаю, що ми трохи можемо представити Ганну. Вона психологиня, луганчанка, і це важливо, тому що ми трохи поговоримо про ідентичність. І, власне, зараз вона є очільницею громадської організації «Блакитний птах». І розпочнемо нашу розмову стосовно, власне, напевно, гідності і трансформаційної точки для вас – це Революція гідності. Ви про це говорили. А наскільки і чому це було для вас так важливо?
Чому для мене це було важливо? Мабуть, тому що це, знаєте, була така точка, коли я остаточно зробила вибір між тим, як мене виховували. І, на жаль, я точно можу засвідчити, що з дитинства мене виховували, що в ідеї, що ми русські, і я росла, правда, і навчалася в російськомовному середовищі. Але, мабуть, саме от під час Революції Гідності це було, знаєте, таке остаточне усвідомлення от цієї різниці. І точно прийняття того, що бути українцем – це не тільки важлива частина моєї ідентичності, це, знаєте, ще і важливий мій вибір, і от, ну, як каже моя колежанка і подруга Тетяна Сиренко, плекати гідність бути українцем. От саме для мене це от стало очевидним під час Революції Гідності.
А оця точка, вона якось вплинула на ваше ближче коло? Тому що дуже часто говорять про те, що тут настільки агресивне російськомовне середовище, або не агресивне, а просто звичне. Да? Ми ходимо в школу, ми зростаємо в родині, де більшою мірою звучить російська мова, тобто, відповідно, по всьому пласту культури, а культура невід'ємна складова ідентичності, саме вона, власне, нас і вибудовує. А в тебе все-таки такі обставини, які зробили тебе саме такою, вони дуже часто уповільнюють оцю трансформаційну історію. А вона часто не міняється революціями, вона часто залишається навпаки, так супротив де певною мірою. От якщо говорити про ваше ближче середовище, говорити про Луганськ, ви, між іншим, відчуваєте і тоді відчували його українськість?
Мені здається, взагалі у нас є оця хибна думка, що те, що нас виховували в ідеях пропаганди багато років, зробило нас менше українцями. Мені здається, що українці, вони, мабуть, оцю гідність, оцю волю до життя, вона не пов'язана не тільки з вихованням, бо це сама земля нам дає оцю, знаєте, ну, бажання, підтримку і бажання дійсно бути вільними. І тому, скільки не виховує українців, але з нас важко виростити рабів. Ну, тобто, в якій би ідеології російській ми не росли. Бо ми ростемо на українській землі. І в Луганськ дійсно просинався. У нас було мало часу в 2014 році, бо достатньо швидко відбулася окупація. Но це усвідомлення, воно було миттєвим. Ми бачили, як на мітинги з кожним днем виходило там в сотні і потім в тисячі людей більше. Луганськ просинався дуже швидко, але, на жаль, дуже швидко був окупований. І тому, ну, та боротьба, про яку ми знаємо, вона більше переросла вже в добровольчі батальйони. Ну, і ми знаємо, що вони зупинили цю першу хвилю, да, саме, типу, в тому числі і великою мірою завдяки місцевому населенню, яке почало вже активну боротьбу. Тому для мене ну, однозначно і Луганськ, і Донецьк – це українці, які виросли вільними.
Ганно, ще один дуже такий, напевно, важливий момент в вашому житті, який так само вплинув на, можливо, певні якісь трансформації, це вимушений переїзд з Луганська. Що потім було, що, можливо, для вас стало неочікуваним, можливо, щось доводилось долати, а щось, навпаки, було силою, якою ви скористалися?
Для мене було все неочікувано. <laughs> Для мене був неочікуваним переїзд, да, бо фактично це не був навіть мій вибір, бо мене вигнали російські військові, і тут я їм дуже вдячна, бо мені повезло, правда. Те, що мене, типу, так швидко ще в травні вигнали з Луганську, да, тобто затримали і потім, по суті, не залишили мені можливості залишатися там. Для мене це було неочікувано. Для мене було неочікувано те, що, приїхавши сюди до Києву, мені довелося стикатися з темою інших затримань, вже не таких легких, як в моєму випадку. Да, те, що почав, і з того часу, по суті, я і почала працювати в наданні підтримки людям, які пережили полон, підтримки їх родин. Це для мене було неочікувано. Це не був мій вибір, це було моє рішення відповідати на виклики, бо до мене зверталися, і я відповідала.
І для мене було дуже неочікувано, знаєте, мабуть, величезна кількість підтримки, яку я отримувала на своєму шляху. Бо знову-таки взяти мою історію, я виїхала з донькою без речей, без нічого в Київ, і ми отримали стільки підтримки, що завдяки цій підтримці зараз є створена громадська організація, яка, ну, достатньо надає велику кількість підтримки вже 11 років.
А мені видається, от саме те, що ви отримали підтримку, і теж зумовило ваше прагнення передавати цю підтримку іншим людям, особливо людям, які повернулися з полону. І це жорстокий полон, це дуже жорстокі нелюдські умови перебування там. І як, на ваш погляд, і чи ви згадуєте, ви будували довіру, тому що люди повертаються сюди, вони дуже втомлені, виснажені, є радість від того, що от я на волі, але далі треба просто себе теж віднаходити спілкування з найріднішим і взагалі розуміти, що тут відбувається. Тут психологи, психологині, які, власне, все одне з тобою спілкуються все-таки з призми професійного інтересу, а не з призми дружби, наприклад. І це теж важко декому прийняти. От як будується насправді довіра, на ваш погляд, з людьми, яким ви допомагаєте?
Ну, по-перше, в мене немає професійного інтересу. В мене є щире бажання допомогти і підтримати. По-друге, я зустрічаю не людей, які повернулись з полону. Я зустрічаю українців. Я зустрічаю військових, які повернулись з бойового завдання. Я зустрічаю патріотів. Я зустрічаю експертів з виживання, тих, які вижили там, де в тих ситуаціях, яких не мало б статися. Тому для мене, знаєте, це честь, що ці люди, будучи дійсно експертами, люди величезної сили, погоджуються на спілкування і приймають моє щире бажання бути корисною.
У цьому досвіді вашої роботи і досвіді людей, з якими ви працюєте, є дуже багато, власне, експерти з виживання, та те, що ви сказали, є дуже багато усвідомлення безмежної жорстокості ворога, і при цьому є багато дуже витримки, дуже багато вміння протистояти, стояти і так далі. Та все те, що ми любимо казати, вистояти, та те, що ми називаємо вистояти. З вашої точки зору, що є основою оцієї сили? Тобто, чи бачите ви якісь такі риси, які можна назвати, означити, розвивати, працювати з ними кожній людині в широкому сенсі такому суспільства нашого?
Не дуже люблю це питання, <laughs> тому що я не знаю. Я, правда, про це багато думала з 2014 року. Я багато думала про те, що чому, наприклад, да, беручи мій цивільний там до війни досвід і дивлячись там фільми, де нібито найжорстокіше, що можна зробити з людьми, це соціальна депривація, зустрічають людей, які пережили не тільки соціальну депривацію, да, там, а ще і багато катувань, я зустрічаю людей сили. І в мене, правда, теж було питання, де вони ці сили беруть?
Беруть, так.
Я не знаю, я тільки можу захоплюватися. Я бачу, що вони беруть цю силу. Я бачу, що дуже часто ця сила в вірі в нас. В тому, що да, ворог вже намагається зламати, він намагається зламати віру в нашу боротьбу, в нашу країну, в людей, говорячи, що тебе там не чекають, таке інше. Але ця віра не ламається. І, схоже, ми всі тут даємо цю силу і підтримку. Бо ми, правда, боремось за своє життя, за свою волю, за своїх дітей. І, можливо, саме це дає можливість вижити в цих умовах.
А знаєте, я думаю, що я теж часто ставлю це питання або думаю про це, і інколи так здається, що ми шукаємо цей рецепт, і нам здається, що ми його напишемо там на кілька абзаців чи кілька слів, і будемо ходити з цим рецептом і всім передавати, і всі це зможуть зробити. Але здається, що є якась частина людей, яка просто робить, напевно, та, можливо, не шукаючи рецепту, та, і де воно береться, я теж не знаю. Знаєте, я що хотіла би у вас запитати? Ми часто кажемо, там, я не знаю, я киянка, я львів'янка чи я одеситка. Якщо би проговорити про цю ідентичність я луганчанка, що з вами з цієї ідентичності є й досі? І назавжди, можливо?
Ну, я абсолютно точно луганчанка, я українка. Це для мене дуже важлива частина моєї ідентичності.
Ганно, дуже часто я бачу в людях, які прожили не такий важкий досвід і отримали не такий важкий досвід, розчарування і злість. А в рідному колі, в друзях, хтось зрадив, хтось не так себе поводить, а, власне, державу теж всі сприймають по-різному. Будь-який корупційний скандал, в центрі котрого ми з вами зараз знаходимося, він теж людям дуже часто когось навпаки робить злішим, щоб боротися, а хтось каже, ну слухайте, ну дивіться, що відбувається, чому я маю взагалі докладатися і щось робити для цієї держави, і моє улюблене, а що держава зробила для мене. От як з цим працювати, коли ви бачите, власне, в людях от дуже часто така є перша хвиля, яка може всю людяність змити, насправді вона цунамічна.
Для мене тут немає ніякого протиріччя, бо для мене Україна – це люди. Для мене влада в країні – це ми. І, відповідно, для мене дуже важливо вірити і допомагати, бо я є владою в цій країні, бо мені це важливо, бо ми всі є владою. Тому можна розчаруватися в чомусь одному, але не втрачати віру в українців і в країну. Тому я навіть, знаєте, не можу зрозуміти цього питання ловити, бо воно в мене не стоїть.
А я насправді бачу, що це стоїть в багатьох людях. Я тому це його і ставлю, і мені би дуже було цікаво подумати, ну, почути саме психологічну експертну думку, чому дуже багато людей, ну, категорично розділяють. Я щось одне, держава щось інше. А держава не має права на те, на те, на те. Навіть держава в загальному, а її можна розбивати на президента, система правосуддя, на суддів, на прокурорів. І тут є я, і я починаю от просто сепаруватися надзвичайно. І як у вас, власне, сформувалося, тоді переформулюю, оце відчуття, що ми всі одна система, ми всі дуже залежні, дотичні один від одного, а ми формуємо, зрештою, державну політику тим, що ми обираємо когось. Ми, власне, реагуємо на обрання тими самими революції гідності. От як насправді будувати цю розмову, щоб людина, в принципі, трохи відчувала і свою причетність, і свою відповідальність. Не означає, що когось відбілювати потрібно в цій історії, але, в принципі, щоб людина відчувала, що я теж от тут, це моє, я це захищаю і я це люблю.
Знаєте, пані Іскра сказала дуже чудову фразу. Тобто все, що ми робимо, це наш вибір. Я не дуже розумію, чому я маю когось відбілювати. Моя задача – робити свій вибір і боротися. Моя задача – бути гідним представником своєї держави. Я розумію, що хтось може втомитися, і коли людина втомлюється, вона може не хотіти нести відповідальність, і це її право. Але якщо я буду робити свою роботу, то, знаєте, людина відпочине і знову доєднається до підтримки країни. Наша задача – не дивитися на інших, робити максимум, що можеш конкретно ти.
Хто ваше коло підтримки, коло тепла, я не знаю, можливо, такі люди, які є важливими дуже в вашому колі?
Ну, по-перше, мабуть, це мої колеги, бо, знаєте, моя робота стала моїм життям. 11 років я цим живу. Тому мої найближчі колеги це також стали вже моєю родиною. По-друге, це, ну, звичайно, мої діти. І, по-третє, мабуть, моє найближче таке, знаєте, те коло підтримки, яке в мене завжди є, це дерева. Я дуже люблю дерева. І взагалі це мої найближчі друзі, до яких я приходжу з усіма і радощами, і проблемами, і складнощами. Я дуже люблю українську землю. Це правда для мене дуже важлива частина підтримки – це краєвиди, заходи сонця. Ну, я не знаю, якось так.
Я про дерева ще спитаю, а ви якось їх розділяєте? Там дуб, клен, <laughs> допоможи мені зараз зібратися з думками.
Звичайно, розділяю. <laughs> І, звичайно, в мене до кожного окремі <laughs> якісь розмови і почуття.
Почуття.
Типу, да, це мої друзі, з ними я спілкуюсь з кожним окремо про різне.
Але вони дійсно дуже сильні. Я теж маю таку звичку, коли, гуляючи з псом, я задіваю гілку, я вибачаюся, що зробила боляче або листю, або, власне, гілкам. Це така звичка, яка з дитинства чомусь от в мене вкорінена. Але от якщо говорити про, власне, тих, хто повернувся, відчув свою землю, і як насправді підтримувати людей, більше говорити, більше слухати, більше на щось обов'язково звертати увагу, бути обережною чи обережним, чи в принципі просто бути собою і дати людині бути собою, зрештою.
Знаєте, це розмова аж не на 30 секунд. Дуже коротко, перше, бачити в людях, які повернулися, силу. Це не бідні, це не люди, які там навіть не звільнені з полону. Це знову-таки люди, які мають один з досвідів життєвих, це досвід полону.
Ганно, перепрошую, багато, в принципі, людей от з цією емоцією жалості, от ви спостерігаєте, що це перша, наприклад, емоція, пожаліти і, власне, плакати і, ну, певною мірою десуб'єктизувати людей. Якби багато такого є, як перша, наприклад, реакція.
У нас є в суспільстві деякі ідеї про те, що ці люди травмовані. І я про це чую, але це не так. Це люди, які пережили травматичний досвід. Чи будуть вони травмовані, чи ні, це залежить в багатьох випадках від нашої підтримки. Ми маємо, ще раз скажу, бачити сили. Ми маємо бачити не людину, яка має цей досвід як визначний. Тобто це не звільнення з полону, це військові, це патріоти України, які в тому числі мають і досвід полону наряду з іншими досвідами. І, мабуть, це важливіше, що ми можемо зробити, це бачити це. Це не визначати людину за останнім її досвідом. Це бачити в ній людину, яка має сили, яка вже вижила, вже пережила і має сили впоратись. І не обов'язково це буде травмована людина, далеко не обов'язково. Це людина, яка пережила травматичний досвід, але чи залишиться він травмою чи ні, це ще невідомо. Вона має сили впоратись з цим. Це те, що ми маємо робити, щоб підтримати. І слухати, і задавати питання про те, що потрібно. Не про те, тобто ти хочеш, не про сам досвід, а про те, яка тобі допомога потрібна. Не придумувати цю допомогу, а надавати те, що людина просить. Ну, тобто, бачити людину, яка впоралась, яка здорова людина, яка має сили на самій впоратись, і надавайте їй ту підтримку, про яку вона попросить.
Я думаю, що про це треба говорити більше, тому що здається, що ми в своєму колі дуже багато про це говоримо, але треба говорити більше, тому що, знаєте, є оцей момент, коли ти не знаєш, що таке чужий досвід, тобі хочеться загнати людину в знайому коробочку, і от тобі ця коробочка, <laughs> вона дасть тобі підказки, як поводитися, як і що говорити. Чому ми це робимо? Чому ми намагаємося накласти якусь там, ну, назвати травмованими когось або ще... Це ж стосується не тільки тих людей, які повернулися з полону, це стосується багатьох людей з відмінними або дуже складними досвідами.
Я, знаєте, не люблю відповідати на питання, чому хтось інший робить щось, що не роблю я.
Вже друге. Вже вдруге.
Да? Тому я люблю, коли запитують мене про мене.
Чому ви це не робите?
Дуже часто ми накладуємо якісь стігми на людей, бо нам страшно. Бо нам страшно це уявити. І дуже часто це про страх. Да? Питання в тому, що зараз в Україні ми маємо, і через необізнаність в тому числі, зараз в Україні ми маємо дійсно навчитися бути щирими, називати речі своїми іменами.
Перестати боятися. У нас в Україні ми будемо зустрічати людей, які пережили дуже різний, дуже жахливий досвід різних злочинів проти людяності. І це не тільки полон. І ми маємо навчитися говорити про ці злочини прямо. Ми маємо навчитися бачити не жертв, а людей, які, вони пережили ці досвіди. І це, ну, скоріше, необізнаність і страх. Ми все ще за 11 років війни боїмося називати злочини їх іменами.
Дякую, що ви не любите відповідати, але відповіли.
Ганно, я хотіла ще спитати, чи міркували ви про повернення в Луганськ, коли, ну, власне, будуть всі сприятливі обставини? І чи думали ви про те, що люди, які продовжують там зараз жити, вони, в принципі, живуть в умовах авторитарного режиму, в умовах насилля, окупації. А за цей час вже діти завершили школу, а за цей час вже хтось отримав вищу освіту. І за цей час насправді дуже важко людям, я не кажу, що неможливо, але важко людям зберігати цю українськість і почуватися при цьому в безпеці. Ви би віднайшли в собі сили працювати і допомагати з людьми, які живуть там зараз, коли ми з вами тут говоримо, а після того, як ми повернемо Луганщину буквально в склад України, хоча вона і зараз є Україною, але...
Мені здається, знаєте, ми по-різному бачимо. Я бачу те, що так, є пропаганда, але українці – це люди, в яких є такий, знаєте, дух і дух до боротьби і до волі. Можна скільки завгодно українців виховувати в руслі пропаганди, але коли ми відчуваємо, що ми опиняємось в неволі, ми починаємо боротися. Тому для мене в Луганську так є люди, і є особливо підлітки і діти, ті, які виросли в умовах російської пропаганди. Але я точно знаю, що вони українці, бо вони розуміють, знаєте, коли їх кордони порушують. Ну, тим більше я луганчанка, ми точно знаємо, що треба <laughs> давати відсіч завжди.
Дякуємо. Дякуємо Ганні Мокроусовій.
Дякуємо, Ганно. І за те, що ви даєте відсіч своїм прикладом завжди. Дякую.